От, друзі, тут дуже гарно вечірній Київ видно. Від пам'ятника тут Кирилу Мефодію. Ось це до ближніх печер алея, дзвіниця. Тишина і спокій, коли лавра безлюдні, останні прихожани залишають територію. Всі поспішають додому. То, як правило, в таких великих містах не, не близько, годину-дві, поки додому на відпочинок. Дякуємо Богу за прожитий день. Ось і просимо благословіння на наступний. Звертаючись до преподобних, звертаючись до святителя Феодосія Чернігівського сьогодні, праведних Іоакима і Анни. Всім мирного вечора, тихої ночі, друзі. Господь береже. Тримаємося разом, підтримуємо один одного молитвою, словом, ділом і помишленням. Як це говориться, це як ніколи сьогодні необхідно кожному з нас. Преподобні отці Печерські, моліть Бога о нас, за нашу Україну, за наших воїнів.